Війна змінила не тільки реальність українського суспільства, а й серйозно вплинула на міжнародну стабільність. Про такі змістовні теми поговоримо у цьому випуску під назвою «Міжнародний вимір війни». Усім привіт! Мене звати Яна, і ми розпочинаємо. І цієї миті зосередимо увагу на такому важливому та складному питанні, що звучить так. Які загрози для усього світу спричинило російське вторгнення в Україну? Передусім, повномасштабне вторгнення Росії в Україну, яке розпочалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, кардинально змінило уявлення міжнародної спільноти про стабільність миру у Європі та світі. Глобальна система світової безпеки виявилася неспроможною виконувати свої функції, а саме попереджувати та зупиняти війни на планеті. У дві тисячі двадцять другому році Росія порушила і продовжує порушувати й донині десять основних принципів міжнародного права, а саме суверенної рівності держав, рівноправності та самовизначення народів, мирного вирішення міжнародних спорів, невтручання у внутрішні справи держав, мирного співробітництва, сумлінного виконання міжнародних зобов'язань, непорушності кордонів, територіальної цілісності держав, загальної поваги та захисту прав людини. Територія України з дня на день зазнає ракетних обстрілів, снаряди влучають у цивільні об'єкти, школи, університети, медичні заклади та житлові будинки мирного населення. Застосовуються касетні боєприпаси, фосфорні бомби, що, до речі, належать до заборонених видів зброї. За час повномасштабної війни Росії проти України трагедію відчули не лише мільйони українців, що втратили рідних та свої домівки, але й уся планета. Інші країни світу також усвідомлюють загрозу, яку становить Росія-агресорка. І зараз я поясню, чому. Запорізька АЕС – найбільший атомний об'єкт Європи, з четвертого березня дві тисячі двадцять другого року захоплена російськими військовими. Відтоді російські окупанти розміщують на майданчику станції військову техніку та боєприпаси, обстрілюють росіяни й саму станцію, руйнуючи лінії електропередач, спричиняючи відключення енергоблоків і звинувачують у скоєному Зе Ес У. Та найстрашніше, що ці цинічні дії ядерних терористів, які перебувають на атомній станції, загрожують жахливими наслідками. Світ весь час під загрозою. З початку війни з Росією з України виїхали понад чотирнадцять з половиною мільйони наших співгромадян. Переважна більшість із них в'їхали до країн Євросоюзу.
Варто відзначити, що країни Євросоюзу тепло зустріли українських вимушених переселенців та надали їм свою підтримку. Збройні сили України чинять гідний супротив агресору, захищають не лише українську землю, а й усю цивілізацію від рашизму. Зовнішня підтримка є критично важливою для України. Сьогодні весь прогресивний світ не тільки широко обговорює ситуацію в Україні, але й допомагає зброєю та гуманітарними вантажами. Активну фінансову, економічну, військову та політико-дипломатичну підтримку надали десятки країн світу. Вони також повністю підтримують територіальну цілісність, свободу та незалежність нашої держави й українського народу. Вкрай важливим фактором є те, що демократичні країни ввели жорсткі санкції проти Росії та визнали її країною-агресором, а її президента – кримінальним злочинцем. Також варто зазначити, що С Ш А та країни Є С оприлюднили пакет санкцій проти великих російських компаній, а також Центрального банку Росії. Крім того, було обмежено експорт високих технологій та використання валютних резервів. А чи знаєте ви, які діють у вашій місцевій громаді програми міжнародної підтримки? А поки ви пригадуєте, хочу розказати вам про організацію United for Ukraine, яка надає термінову підтримку та гуманітарну допомогу. На сайті організації є низка безкоштовних послуг, а саме: психологічна підтримка, освітні послуги, спілкування з українцями у спеціальній спільноті, допомога з юридичних питань, підтримка у працевлаштуванні тощо. Кожен охочий може зв'язатися з працівниками цієї організації та отримати інформацію у популярних соціальних мережах Фейсбуці, Телеграмі, Вайбері та Месенджері. Тут також надають інформацію українцям та українкам щодо поширених запитань про імміграцію, фінансову допомогу, житло, пільги тощо. Я вірю, що в історії людства є такі ситуації, схожі на момент великого вибуху, коли у вас є шанс зробити прорив, відпустити минуле та прорватися в нове майбутнє. Я дійсно вважаю, що нині для України саме така унікальна мить. Це цитата відомого американського політолога Майкла Макфола. А що про це думаєте ви? Обговоріть це питання зі своїми однокласниками, друзями, рідними. Відома правозахисниця Олександра Матвійчук, очільниця Центру громадянських свобод, отримала першу в історії України Нобелівську премію миру. Церемонія вручення премії відбулася десятого грудня дві тисячі двадцять другого року в Осло. У своїй промові лауреатка заявила про важливість демократичних цінностей задля захисту майбутнього усього світу. На цьому все на сьогодні. Бажаю вам зберігати внутрішню стабільність, що б там не було. Дякуємо, що пройшли це заняття разом зі мною. І до зустрічі на сайті Citizen in U A.